А куди виїжджати? Де гроші брати? Виїхати треба десь купити жилье. Аби компенсацію за хату давали. О,
Основна маса українців чекає миру, бо кожен день, кожну ніч над вухами ревуть мопеди і пролітають з жахливим свистом кинджали. Люди сидять без світла, води та тепла. Людям набридло, люди хочуть кінця. Громадяни бажають жити, а не існувати. Але для життя потрібно розуміти, а що ж чекати далі? Хто поверне нам домівки, авто, хто заплатить за вибиті вікна, хто покриє затрати на похорони та лікування, на життя в інвалідній колясці. Хтось взагалі дасть хоч якусь копійчину за те горе, яке причинив. І чим ближче ймовірне підписання угоди, тим більша цікавість до питання репарацій. Мільйони чекають миру, а вже потім почнуть думати, а як же їм жити далі? Але багато хто не розуміє, що не можна вірити тим, хто забирає зброю у оборонців, а не агресора.
В Італії е, заявили про те, що вони не приєднуються до плану НАТО PURL щодо закупівлі американської зброї для України.
Напевно, ви всі не раз чули, що Європа заморозила російські активи і з цих коштів відбудеться відбудова України. По факту, на папері це ідеальний бізнес-план. Багато хто ще пов'язує майбутнє України з альтернативною версією плана Маршалла. Якщо ви гарно вчили в школі, то мали б пам'ятати, що після Другої світової Європа була спустошена вщент, і США для відбудови економіки своїх європейських союзників, а також для утворення нових ринків збуту американських товарів та для того, щоб фактично створити бар'єр для подальшого просування Союзу на Захід, виділило безкоштовні гранти. І ці гранти було майже дев'яносто відсотків серед всіх коштів. І це не були гроші на шару. Це була хитра інвестиція в геополітичну безпеку та власну економіку, бо саме після Другої світової США і закріпила за собою звання супердержави. Американські ж долари витрачались в США на закупівлю товарів, що стимулювало американську промисловість. Але потрібно зазначити один важливий фактор – агресор тоді був роззброєний та повністю розбитий.
Историки, журналисты и профессиональные кладоискатели до сих пор ведут ожесточенные споры о том, куда исчезли награбленные Третьим рейхом золото, деньги и бриллианты. Ведь союзники, войдя в гитлеровскую Германию, обнаружили там только пустые банковские хранилища.
І не потрібно плутати план Маршалла, де гроші по факту дали американці, з репараціями від Німеччини. Німеччини, яку спочатку натурально розділили, а потім обібрали. Вивезли вчених, обладнання, промисловість, змусили військовополонених працювати на відбудові країни-переможниць. І так то їм і треба, але, але гроші у вигляді банкнот вирішили відібрати у німців лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році.
І то це питання відклали до моменту об'єднання Німеччини, що відбулось у дев'яностому. Остаточні ж виплати по репараціях за Другу світову Німеччина завершила лише третього жовтня дві тисячі десятого року.
Один трильйон і триста мільярдів доларів репарацій очікує Польща від Німеччини. Україні оцінили втрати за Другу світову війну і тепер хочуть повернути збитки.
Тому то прямі репарації мали обмежений вплив на відбудову Європи. Вони були скоріше покаранням та ослабленням агресора, ніж паливом для відновлення Європи. Але чому ж Німеччина не заплатила зі свого карману? Вони ж грабували і вивозили з тієї ж України навіть чорнозем, не кажучи про золото та різні коштовності.
Вывозят украинский чернозем. Это не новость тысяча девятьсот сорок третьего года. Это новость две тысячи двадцать третьего. В России в магазинах открыто продают наш чернозем.
Насправді це схоже на те, як росіяни викрадали пральні машинки, телевізори, телефони, домашнє золото і коштовності. Дуже схоже. І ситуація з замороженими активами якась теж подібна, бо є така країна, як Швейцарія, яка по факту служить банком, сейфом для всієї Європи. І так то червоно-чорні тіпи, бо на Ютубі не можна їх називати зараз чомусь, які почали війну, зберігали там гроші. Але навіть тоді і навіть після повної перемоги над злом, кошти їхні фактично не забрали. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році у Вашингтоні Швейцарія під тиском союзників, які погрожували їй економічною блокадою, погодилась розблокувати кошти та передати певну суму у тих от червоно-чорних тіпов. Але це була не конфіскація у повному сенсі, бо Швейцарія визнала лише частину активів німецькою власністю, що підлягає поверненню. Вона передала союзникам двісті п'ятдесят мільйонів швейцарських франків, це еквівалент близько двохсот мільйонів доларів на той час, в обмін на відмову від подальших претензій. Це була угода, це був компроміс, а не одностороннє вилучення. Як ми там називаємо росіян? Також на букву Н, так же як колись і червоно-чорних ворогів з Німеччини. Ну так от, навіть у тих старих на букву Н кошти по факту не відібрали. Але ж ви скажете, ну Росія це ж велике зло, його потрібно наказати.
Грузія подала позов проти Російської Федерації за цілою низкою пунктів через порушення цілої низки прав людини, які гарантуються Європейською конвенцією. Але перше, що зробив Європейський суд з прав людини, це визначив, за який період часу Росію взагалі можна притягувати за те, що відбувалося у Південній Осетії. Є С П Л вирішив, що у період з восьмого по дванадцяте серпня дві тисячі восьмого року, поки в Південній Осетії тривали бойові дії, все відбувалося в умовах хаосу. А тому говорити про відповідальність якоїсь однієї держави за те, що там відбувалося, не можна.
Втручання в Придністров'я, перша чеченська, друга чеченська, війна в Грузії, анексія Криму та війна на Донбасі, інтервенція в Сирії. І ось прямо зараз повномасштабне вторгнення в Україну. І знаєте, що об'єднує ці всі агресивні дії Росії? Нульові репарації за фактично тридцять років агресії. Бо всі ці конфлікти або заморожені, або завершені на умовах Росії. І саме на таких умовах Зеленський зараз буде змушений підписати з ними мирну угоду. І тим більше, що Росія юридично ще не визнавала себе відповідальною, бо вони були то миротворцями, то просто зеленими чоловічками, то освободітелями, і весь час або спасали своїх, або визволяли тих, хто про це попросив через створення маріонеточних республік. тридцятирічна історія показує, що Російська Федерація ніколи не платила репарації за свою агресію. Ситуація з Україною – це перша спроба зламати модель, але навіть якщо нам розморозять гроші, чи побачимо ми їх?
Кожен з вас, ви, Ольга, я, ті, хто нас дивиться, діти їх, всі, винні вісім тисяч двісті доларів. вісім тисяч двісті доларів для того, щоб закрити повністю борг України.
Коли нардеп Разумков каже цю цифру, він не лякає. Він наводить просту арифметику. Загальний держборг поділити на кількість населення. Виходить понад вісім тисяч зелених з хвостиком на кожного. Від немовляти до пенсіонера. На кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого року цей борг перевищив сто сімдесят мільярдів доларів. Поділіть це на сорок мільйонів, і то оптимістичних сорок мільйонів, і отримуєте ту саму цифру.
The Purell system works simply and effectively. Ukraine determines what exactly the front and air defense, missiles, artillery shells need. NATO agrees on this list.
Що складається цей борг? З кредиту ем ве еф та світових банків на підтримку бюджету та макрофінансову стабільність. З них вам Зеленський і платить іноді по тисячі, щоб ви не критикували владу. Також додайте макрофінансову допомогу від Є С та окремих країн, багато з яких є також кредитами. І головне – воєнні кредити та програми типа Ленд-Лізу та PURL. І ось тут ми підходимо до ключового. А ключове слово тут PURL або PURL, і це не перлина, це той комок в горлі, який нам ще застряне. Бо це буквально та схема, яка доволі популярна в комп'ютерних іграх. Заплати, щоб виграти. Англійською це звучить як Pay for your own liberation. Буквально заплати за своє звільнення. Ідея проста. Західні партнери не дарують зброю, а продають її в кредит. Ти використовуєш її сьогодні, щоб вижити, а завтра, якщо виживеш, віддаєш борги. Це як якщо б вас грабували, сусід давав би вам дручка і казав: ось тобі дриняка, щоб відбитись, Але він в кредит, заплатиш, коли відіб'єшся, а я пішов, заберу твою дружину і дітей до себе, хай у мене попрацюють. Захід не філантроп, він стратегічний кредитор, він інвестує в нашу здатність тримати фронт, щоб не інвестувати потім у власні війська, але інвестує в основному в борг.
Powiedzieć, to mówię przy was wszystkich. Dzień, w którym ta wojna się zakończy i na przykład połowa z tych Ukraińców, czy głównie Ukrainek, zdecyduje się wyjechać z powrotem do kraju, co przecież jest przez stronę ukraińską oczekiwane, dla polskiej gospodarki to będzie wstrząs, dla usług to będzie wstrząs, dla sklepów w Warszawie to będzie wstrząs. Dlatego, że dzisiaj ogromna większość ludzi, którzy tam pracują, to są właśnie ci ludzie, którzy przyjechali do nas trochę przed dwudziestym drugim rokiem i po dwudziestym drugim roku. Więc trzeba o tym mówić. To jest wielki zastrzyk, szczególnie przy słabej polskiej demografii, dla naszego rynku pracy, dla naszej gospodarki.
Європа та США вже отримали свої бонуси від повномасштабного. Європа – мільйони працьовитих рук, які підтримали та піднімають їхню економіку. США – ослаблення геополітичного суперника у вигляді Росії та доступ до ресурсів. На секундочку, не до російських, а до українських ресурсів.
Стежити, бо Україна та США таки підписали угоду про надра і документ про створення інвестиційного фонду відбудови США Україна.
Бачите, як цікаво, всі навкруги вже вирішили частину своїх завдань. А тому головне питання майбутніх переговорів – не репарація, а безпека. Нам можуть запропонувати: забудьте про репарації, але отримаєте гарантії вступу до НАТО чи будете захищені п'ятою статтею. Але чи згодні ми на це? Хоча по факту у нас то й не спитають, чи згодні ми чи ні. В одному з відео я вже давав натяк на те, що все йде до того, що Росія вийде сухою з води. Чому? Бо наші політики потужні менеджери. Ось вам ставка з відео, прошу з ним ознайомитись потім повністю. Як пише ві ес джі, буквально в перші хвилини Україна змінила один з ключових пунктів мирного плану США. Як ви думаєте, який? Вона відповіла ні на територіальні забаганки? Чи президент Зеленський сказав, як колишня прем'єр-міністра Фінляндії, що щоб завершити конфлікт, Росія має залишити українську територію, і ось вам угода всього з одного пункту. Так ні. Спершу в проєкті було прописано перевірку всієї міжнародної допомоги Україні на можливу корупцію. В оновленій же версії це положення прибрали, натомість додали пункт про повну амністію для всіх сторін за дії, вчинені під час війни. Для тих, хто не зрозумів, скажу простіше. Зеленський чхати хотів на якісь там території, йому головне, аби детективи НАБУ чи навіть Інтерполу не прийшли і до нього з перевіркою, щоб ніхто не дізнався, куди пішли гроші.
Основна частина російських грошей знаходиться в Євроклір, Бельгія. Тому саме Бельгія й заявила: ми не будемо конфісковувати активи Р Ф, це небезпечно для всієї системи. І це не думка однієї країни, це позиція всієї Європи. Європа боїться зруйнувати власну фінансову систему. Уявіть ситуацію. Сьогодні вони конфіскують активи Р Ф, завтра Китай, Саудівська Аравія чи інші великі інвестори подумають, а якщо нам теж їх заморозять і заберуть гроші, і почнуть масово виводити трильйони з Європи та С Ш А, це буде фінансова катастрофа. Тому Захід цього й не ризикне зробити. Більше того, Росія напряму сказала, що питання їх активів – червона лінія, а Європа зараз як ніколи боїться нового конфлікту у себе дома.
Европейские институты продемонстрировали не стратегическую выдержку, а цепочку малодушных колебаний. Каждый ключевой актор, от Еврокомиссии до Бельгии, предпочитает защитить собственные интересы и дистанцироваться от любого решения, способного вызвать какую-либо политическую бурю.
На червоних лініях ми поки і закінчимо. У мене вже готується друга частина, де ми спробуємо розповісти про фонди, плани відбудови, європейські реєстри злочинів і так далі. Не знаю, давайте поставте три лайки, і я буду її вже готувати до написання. Але спитайте у внутрішньо переміщених осіб, скільки вони отримали з дві тисячі чотирнадцятого року. У пораненого воїна, скільки він отримає лікарняних, у тих, хто залишився на вулиці. Бо навіть якщо гроші дадуть, то куди вони спочатку підуть?
От партнери нам підтвердили мільярдну енну кількість допомоги. Куди надходять ці кошти? І так само кошти від міжнародних партнерів. Вони спочатку надходять на якийсь рахунок уряду і далі вже розподіляються на потреби.
Угу. Фактично вся міжнародна допомога, яку ми зараз отримуємо, вона для бюджетних потреб, да, вона надходить на рахунок Міністерства фінансів.
Якщо ви думаєте, що країна про вас згадає, коли їй дадуть якісь гроші, то не поспішайте, почекайте, бо треба ж будувати.
За шість і шість мільярдів побудують нову дорогу до Буковеля. Вона починатиметься від села Бистриця і ітиме аж до села Яблуниця. Загальна довжина дороги двадцять вісім і шість кілометра.
Дякую всім вам за перегляд, за репост. Особливо дякую своїм спонсорам за те, що хоч поки що не можу дозволити собі поїздку в Буковель, але можу купити тростянець і то мінералку, але вже приємно знати, що твої думки комусь подобаються, він навіть може за них заплатити. А тому подумай і ти про спонсорство, щоб автор і тобі трохи полоскав вушко добрим словом. А у мене все. На добраніч.